Вітаю, друзі! Поговоримо про поневолені народи Російської Федерації. Справа в тому, що Українська Верховна Рада вчинила дуже мужній і відповідальний крок. Принаймні, в Росії ще не зрозуміли, що це більш ніж дзеркальна відповідь на захоплення українських територій і анексію їх. Справа в тому, що Україна визнала Чеченську Республіку Ічкерія тимчасово окупованою територією. І зараз мова заходить про визнання такою Республіки Білорусь. Хоча Республіка Білорусь суб'єкт міжнародного права, але за фактом нинішня Республіка Білорусь на чолі з бульбенфюрером Лукашенком за своїм статусом не більше, ніж Республіка Татарстан Російської Федерації, а то й менше. Мені здається, що в Республіки Татарстан значно більше суб'єктності, ніж у Білорусі Лукашенка, нинішньої Білорусі, оскільки він є невизнаним, зокрема українською стороною. Тобто він є узурпатором влади, і жодна цивілізована країна не визнає його президентом. Тому це така Білорусь зараз територія з невизначеним статусом. І звернення патріотів із полку Калиновського про надання Білорусі статусу тимчасово окупованої території є цілком справедливим. Але цей маховик запущений далі. В Верховну Раду внесений законопроект про визнання Республіки Татарстан. Хочу нагадати, Республіка Татарстан мала міждержавні відносини з Російською Федерацією. І вона останньою із суб'єктів так званої Російської Федерації демонтувала статус глави держави як президента. В Татарстані найдовше статус президента протримався. Ну, але для Москви це був символічний акт, щоб президентом на території всієї цієї квазіфедерації залишався тільки Путін. Ну, в Москві дуже так тремтливо ставляться до символічних моментів. Вони знають, як символічні тріщини призводять до тріщин реальних.
Отже, внесений в Верховну Раду закон про визнання Республіки Татарстан. Є звернення від Національного руху Башкортостану про визнання Башкортостану тимчасово окупованою територією. Я думаю, що в мене небагато часу, і таке звернення з'явиться десь із джерел Республіки Марій Ел чи Республіки Чувашії. Особливий статус, де Україні варто приділяти особливу увагу, це прикордонні території. Є Карелія. Ми всі пам'ятаємо, як сталіністський режим пробував створити з Карелії плацдарм для захоплення Фінляндії. Тоді Автономна республіка називалася Карело-Фінська АРСР. Саме з неї формувалася атака на Фінляндію, і, наскільки я пригадую, навіть уряд Кусінена був сформований, здається, в Кохтла-Ярве. Отже, Карелія своїм прикордонним статусом з Фінляндією, по суті, розрідженим карело-фінським населенням. Є Бурятія, яку навіть російські експерти дуже часто називають Бурят-Монголія. Є Тива, яка була включена в склад Радянського Союзу 1944 року. І Тива дуже специфічна територія. Вона страшно бідна, криміналізована, через що бурятів і тувинців, тивинців так багато було на території України. Бо крім служби в Збройних силах, більш-менш інших соціальних ліфтів для цих територій не існує. Тому Україна повинна працювати із цими народами. Тим більше, що на території України проживають національні меншості, представники цих народів. Треба шукати формулу, як через ці меншини, а в нас в Україні бурят був прем'єр-міністром і міністром оборони. Юрій Іванович Єхануров, прекрасний спеціаліст, патріот України. Саме з ним представники Бурятії свого часу пробували вибудовувати дуже серйозні такі відносини поза Кремлем.
Механізмів багато. Добре, що ця дикість російська нарешті розв'язала Україні руки, тому що свого часу такі зусилля українських патріотів в підтримку національно-визвольних рухів Росії, вони натикалися на велике невдоволення українських спецслужб. Справа в тому, що в 90-х українське СБУ було філіалом ФСБ швидше, ніж патріотичною структурою. Ну, така гірка правда, тут від цього ніде дітися. І тоді будь-які зусилля по підтримці патріотів із поневолених народів Російської Федерації натикалися на великі скандали. Тобто саме СБУ, наприклад, патріотам із Конгресу українських націоналістів радила цим не займатися. Плюс до того ж, кунівці досить активно підтримували азербайджанську опозицію, що теж було предметом такого невдоволення з боку офіційного Баку. Ну, а про порятунок родини Джохара Дудаєва, мабуть, всі пам'ятають. Саме Конгрес українських націоналістів порятував родину Джохара Дудаєва. І за що в патріотичних бійців Республіки Ічкерія Київ завжди сприймався як друга батьківщина, умовно кажучи. Такий координаційний центр, де вони могли безпечно якийсь час перебути і транспортуватися до Польщі або до Туреччини, де в них справді розгалужені комунікації, зв'язки у владі турецькій. В Україні цього не було, але можливість транзиту з опорою на праві політичні сили в Україні були. Тобто зараз приходить момент, коли Україна повинна системно працювати на допомогу поневоленим народам Російської Федерації, так званої Федерації, бо вона не є по факту Федерацією. І ці дії в перспективі можуть принести саме Україні таке моральне і політичне лідерство остаточно і безповоротно на пострадянському просторі. Хочу нагадати, що після грудня 91-го року десь з рік Україна була моральним і політичним лідером пострадянського простору. Але комуністична номенклатура продажна, вона зразу змикитила, що треба триматися Кремля, як воша кожуха, бо інакше їх зметуть, викурять із влади дуже швидко. Ну, в історичних мірках це сталося досить швидко, але нам би хотілося все швидше зробити. Швидше стати європейцями, швидше скинути ту шкуру, зміїну шкуру совка із себе і стати нормальними, повноцінними європейськими громадянами. Стаємо тільки з великою кров'ю, з великими втратами, але стаємо. Тому й переможемо. Слава Україні!